Доброго дня, вітаю вас, шановні колеги, дорогі наші учні, вихованці ліцею. Працює шкільний дистанційний лекторій Історія України усім, успіх кожному! З вами я, Леонід Ржепицький. Тема нашої розмови міні-лекції Крути, золотий літопис історичної пам'яті. Українського народу. На початку нотатки поетичні до історії України. Наша історія славетна, вона усім дає уроки. По ним крокуємо ми далі і робимо сміливі кроки. Було всього у нас немало. Були герої і люди. коли довкола все палало героями ставали люди, долали сльози. Біль руїну, молилися от серця Богу, йшли боронити Україну із вірою у перемогу. Сьогодні дні дають уроки, нехай це знають у Кремлі. Для нас усіх свята країна, єдина мати на землі. 29 січня це день пам'яті героїв Крут. Крут це один із символів. Нездолавності, незнищенності, патріотизму нашого українського народу. Відповідно, крізь тисячоліття, гортаючи сторінки історії, ми переконуємося в тому, що ми, українці, боронили свою рідну землю від різних ворогів. І це приклади героїзму, самопожертви. Пригадаємо 1240 рік, коли. Орди Батия підійшли до Києва, вони були вражені красою цього міста другого Риму над Дніпром. Але кияни прийняли цей бій. Вони боронили цю красу споконвічну нашої української землі. Київ був повністю зруйнований, спалений. І загинули всі його захисники, а це були і діти, і жінки, і старики. Часи Хмельниччини, Берестечко, теж одна із славетних битв в історії нашого народу, яка, який виборював свою свободу, свою незалежність. Прочитайте віршовану поему Ліни Васильівни Костенко, Берестечко, і ви зрозумієте все. Або візьмемо батур гетьманська столиця, яка напередодні Полтавської битви, часи великого гетьмана Івана Степановича Мазепи був повністю спалений, зруйнований, і 20 тисяч захисників загинули. Відповідно, коли ми підходимо до величного подвигу під Крутами, то маємо сказати про наступне, що 25 жовтня 17-го року більшовики Російська соціал-демократична робітнича партія саме більшовиків, яку очолював Ульянов Ленін, здійснивши переворот, прийшли до влади, і вони практично утверджуючи вже нову радянську Росію. Вони продовжували політику царської імперської Росії. Бо коли питання стояло про самовизначення українців як народу, а вже існувала Центральна Рада і Українська Народна Республіка, то в уяві тогочасних радянських вождів України самостійної не повинно було існувати. І ось 29 січня 2018 рік станція Крути. Це Чернігівщина вздовж лінії Бахмач-Київ, вона стала саме національним символом незламності. 25 січня 18 року Центральна Рада прийняла четвертий універсал. про Повну незалежність самостійність Української Народної Республіки. Саме цей історичний документ викликав такий гнів у московитів, у більшовиків, які вирішили силою вторгненням знищити українську владу саме в Україні. І саме п'ятитисячне е, військо більшовиків. Яке було спрямоване на Київ, очолив Муравйов, полковник царської армії, який перейшов на службу до більшовиків. Пам'ятаймо про те, що перед цим вторгненням московити вони вдалися до їм звичайної практики. Вони поклалися на українських більшовиків. Вони, українські більшовики. Проголосили Українську Соціалістичну Радянську Республіку в Харкові, а Харків саме столицею. Це була п'ята колона Москви. Саме тоді народилися такі рядки, що не так страшні московські воші, як українські гниди, тобто запроданці і іуди, які були на всі часи. І нині в наш час є такі запроданці іоди, зрадники, які готові допомогти ворогу поневолити наш український народ. На той час армії української як такої не було. І 300 юнаків юнацької школи імені Богдана Хмельницького, студентського кореня імені Січових Стрільців. Та були студенти двох університетів в Києві, відповідно, старшокласники гімназії, патріоти з українською групою крові, які вирушили проти п'ятитисячного війська більшовиків зупинити цю орду і цю навалу. Бій розпочався відповідно о 12-й годині дня, тривав до вечора. Звісно, сили були. Зовсім нерівними. 27 студентів, гімназистів, були закоплені в полон, їх катували, по-звірячому замордували. Московські кати заборонили селянам поховати останки захисників. І тільки після підписання Брестського мирного договору, 19 березня, 2018 року, Аскольдовій могилі, 28 полеглих героїв були поруч поховані з промовою виступив. Михайло Сергійович Рушевський, Саме він назвав їх українськими спартанцями, зазначивши, що пам'ять про них буде жити вічно. Герої не вмирають. Це давнє, притаманне і нам, українцям і ще античним грекам, що герої не вмирають, герої вічно живуть в народній пам'яті. Радянська влада намагалася знищити пам'ять про цих героїв. І що цікаво, що навіть в 30-х роках було знищене те кладовище на Аскольдовій могилі, все було поруйновано і тільки з проголошенням нашої незалежності. З поновленням нашої незалежності в 91 році офіційно, 29 січня 92-го року, з під звуки національного гімну, церковними молебнами вшанували пам'ять героїв Крут. У Миколаєві, до речі, в 1993 році, на моїй пам'яті, відповідно біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку Тут, в Миколаєві, освітяни і просвітяни, представники меморіалу, Товариство Меморіал», просвіта імені Тараса Родича Шевченка, всі ті, які мають українську групу крові, прийшли вшанувати пам'ять героїв Круг. Давайте підведемо певні підсумки, зробимо цих визвольних змагань української революції 17-20-х років. Як уроки для нас цих визвольних змагань. Вони сьогодні нам багато про що нагадують. Ось мої власні конспективні судження. Перше, єдність народу, єдність нації це має бути першочерговим завданням для того народу, який бореться за свою самостійність і незалежність, а здобувши цю самостійність і незалежність, має Турбуватися про єдність всього народу, єдність усієї нації. Завдання друге. Армія, яка здатна зберегти нашу державність, нашу самостійність, повинна бути турботою першочерговою, першодержавною. Вона повинна бути справою загальнонародною. Московія ворог споконвічний. Гортаючи сторінки нашої історії, ми ще раз маємо переконуватися в тому, що ворогів було досить багато, але первинний, споконвічний це Московія, це та Азійська Орда, яка завжди прагнула захопити всі українські землі, землі Київської Руси України. Землі Козаччини і землі України новітньої доби. Українці і росіяни це два різні народи. Нас є є географія, а все інше протилежне. І ще коли ми обираємо владу, ми маємо довіряти їй, а влада має покладатися на свій народ. Звідси військово-патріотичне, національне виховання дітей, підлітків, молоді. Було і залишається першочерговим завданням закладів освіти, шкіл, вишів. Цієї нашої молоді, підростаючого покоління, ми маємо виховувати справжніх патріотів, справжніх оборонців і захисників. Звідси не допускати фальсифікації історії. Джерельна правда, підкреслюю, джерельна правда це завдання для вчених істориків. Історія, наука об'єктивна. І, відповідно, не спокушатися на російську пропаганду, на російський контент, довіряти довіреній інформації. Тому що завжди Московія вела інформаційну війну, гібридну війну. Пам'ятаємо, русський мір. З цього, якби все починалося. Але, Інформація в Московії, вона завжди була неправдивою, вона була злостивою. Вона була направленою проти українців, які мали б забути, що вони українці. І ментальність українців. Ми козацької групи крові. Ми хоробрі, ми стійкі, ми відважні, ми не спорені, ми нездоланні. Водночас наша ментальність ми гуманні, ми шляхетні, ми доброзичливі, ми толерантні, ми незлобиві, часом мрійники, часом ми схильні до ілюзій. Ми ворогів називаємо воріженьки. Ми українці європейці. Ми частина великого європейського світу, великої європейської сім'ї, народів. А московити, ординці, і за тисячу років у нашій ментальності без змін. Бо ми цінуємо родину, ми любимо жінок і дітей. Мова наша красива, вона без матерщини, без вульгаризації. Ми народ поетів, орачів, мислителів. Захисників нашого світу по всьому світу. Ми народ працелюбний, віруючий у Бога, у добро, у майбутнє. Народ і сьогодні творить дива, захищаючи рідну матір Україну. І тому, і тому наш час, час Боронити рідну землю Україну і ті, хто там на фронті, наші захисники, це герої вже нових крут, у час героїки і скрути, немов це знову сни. На сході України нові крути, догинуть наші вже сини. У час безсмерті і збитяги в полях могили. Дай Боже мужності і віри. Дай, Боже, сили, на тілі України суціль рани, і вся країна у вогні, прийшли часи і мужності і відваги, геть думи і пісні сумні. Страждає Україна, рідна мати. Ми боремось на жнів до ворогів, крокує пам'ять з хати і до хати, чекай з перемогою своїх синів. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Разом до перемоги!